Долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою, хлюпочеться качаточка помеж осокою. Ой, випливає з качуром за ними, то зв'язку розмовляє з дітками своїми.
Качечка Тече вода
з-під явора,
тече вода
із-за
города
та попід горою.
Та якою випали?